Давайте оглянемо генератор AL-KO 6500 C. Для того, щоб надійно тримати всю конструкцію, генератор знаходиться на сталевій трубчастій рамі. Генераторна установка розрахована на 5,5 кВт максимальної потужності та 5 кВт номінальної потужності. Оскільки генератор 6500C потужніший за інші генератори AL-KO, відповідно він і має більші розміри. Суха вага генератора цілих 88 кг. Паливний бак на 25 літрів. При середньому навантаженні вистачить орієнтовно на 8,5 годин. Також є показник рівня палива. Об'єм двигуна складає 389 кубічних сантиметрів. Об'єм оливного картера складає 1,1 літра. Двигун також обладнаний системою захисту від запуску двигуна з критично низьким рівнем оливи. Далі давайте оглянемо генератор зі всіх сторін. На правій панелі пристрою у нас знаходиться металева пластина, яка захищає генераторну установку від можливого пилу, бруду та бризок води. На лівій стороні пристрою знаходиться механічний стартер, паливний кран, важіль повітряної заслонки для запуску двигуна на холодну, фільтр поролоновий, дворівневий, тонкої та грубої очистки. Для роботи в запиленому середовищі рекомендується фільтр просочити моторною оливою. На передній стороні генератора ми бачимо важливі деталі, такі як 12-вольтовий акумулятор, замок запалення. Це означає, що генератор додатково ще обладнаний електричним стартером. Також на передній панелі у нас виводи для 12-вольтових ліній на максимальний струм 8,3 А, відповідний запобіжник, індикатор 230 вольт, автомат на 230 вольт та заземляюча клема. Далі у нас дві європейські розетки по 16 А кожна та відповідні їх запобіжники, і розетка на 32 А. При використанні генератора на повну потужність наполегливо рекомендуємо використовувати саме цю розетку. В комплектації входить інструкція з українською мовою, мінімальний набор інструменту для обслуговування, дві розетки розраховані на 16 А європейські та розетка на 32 А. І також входить заземляючий штир, зварений з двох уголків для максимальної площі поверхні. Транспортувальний набір, який складається з ручок, опор та коліс, докуповується окремо. Для пониження вібрацій двигун та генераторна установка знаходяться на гумових підвісах.
Альтернатор виготовлений з високоякісної міді, оскільки вихідна напруга залежить від обертів двигуна, які в свою чергу залежать від навантаження, вихідна напруга контролюється блоком АВР. АВР – це абревіатура, яка означає Automatic Volt Regulator, тобто автоматичний регулятор напруги.